Знаєте, сьогодні дуже важливо розуміти, в який час ми живемо, і важливо знаходитись в реальності. Тому що багато людей, на жаль, вони знаходяться в ілюзії. І велика проблема – це те, що навіть віруючі люди, вони знаходяться в ілюзії. Вони не розуміють, в які часи ми сьогодні живемо. Хоча Ісус Христос, Він попереджав, що будуть війни, що буде багато брехні, що люди ради грошей, вони будуть готові на все, що смертей їх буде набагато більше, що ад він прокинеться. І знаєте, це дійсно відбувається у наш сьогоднішній час. І як зрозуміти, що сьогодні брехні дуже багато, тому що є сьогодні лжепророки, лжеапостоли, люди, вони навіть рідним, близьким, вони кажуть брехню, вони не можуть сказати правду. Сьогодні можна також наблюдати те, що диявол, він може зодягнутися в одежу праведності, але насправді ніякої праведності в нього нема. В нього є лук, а лук і лукаві стріли, які його якраз таки і викривають тим, що він не є Ісус Христос. А також, якщо ми подивимось, то, звісно ж, брехня, вона приводить до того, що йдуть війни. І якщо подивитися, то за останні 100 років відбулося більше тисячі війн, конфліктів на цій землі. І за останні півроків відбулося більше 100 війн, конфліктів, які, може, закінчились, да, їх заморозили, які почалися і які ще йдуть. І одна із них досі триває в Україні. І знаєте, це дійсно показує те, що є вершники апокаліпсису, вони мають владу на цій землі і вони скачуть. І всю цю владу їм дали самі люди. Звісно ж, після війни йде вже третій вершник, це Мамона, тобто коли йде те, що ділять території. Навіть якщо не це брати, а навіть якщо подивитися, то люди ради грошей, вони готові на все, вони готові навіть бити рідних, близьких, аби успадкувати навіть якусь спадщину, навіть якщо вона дуже-дуже маленька. Також можна бачити, що це приводить до смертей, що люди вони гинуть. Сьогодні смертей дуже багато, як і від пандемій, так і від всяких різних хвороб і тому подібне. І, звісно ж, за смертю слідує вже пекло, ад. І можна бачити, що ад, він прокидається. Можна бачити, що є кальдери, да, а кальдери – це що це супервулкани, вони вже прокидаються. І вони, якщо будуть ізвержатися, то це приведе до того, що буде мега-колапс планетарного масштабу. Просто на все. А все це залежить від того, чи вільні християни сьогодні. Чи тому що, знаєте, є гоніння на християн. Християни їх сьогодні гонять, притісняють.
Їх лишають свободи, і все тому, що вони проповідують істину, вони проповідують Біблію, проповідують Слово Боже, і їх за це гонять. Да, і більше 145 країн там вже не можна свободно піти комусь попроповідувати. Не можна сповідувати Ісуса Христа як Господа. Навіть ті страни, які раніше були християнські, вони вже не вільні. Тому все залежить від того, чи відчувають християни свободу. Свободу для проповіді Євангелія. І навіть ми, якщо також подивимось той момент, що якраз таки від того, чи відчувають християни свободу для проповіді Євангелія, щоб свободно проповідувати, нести людям істину, від цього залежить, буде знята шоста печатка апокаліпсису чи ні. А шоста печатка апокаліпсису – це є вже старт апокаліпсису. Тому, якщо ти хочеш знати більш детально на цю тему, то пиши мені плюсик, і я тобі допоможу.